Впусти додому, коли зима вбиває осінь І вечори приносять втому, Холодні руки тихо просять: Впусти, впусти мене додому, Бо добре пам'ятаю досі спокуси теплий аромат, І ця холодна, пізня осінь мене покличе в райський сад, Де губи смакували роси, тремтіння збуджених грудей, І ми не знали слова «досить», і ми ховались від людей в малій кімнаті на фонтані, де зранку холодно від моря. Хіба я думав, що востаннє стоятиму з тобою поряд? Чи знав тоді, що вкрию снігом? Чи думав, як на самоті чекатиму твою відлигу, з'їдаючи короткі дні? Мені так холодно самому, зима вже вбила пізню осінь. Впусти, впусти мене додому, холодні руки тихо просять.